Христос взяв всі гріхи, всі гріхи, ось ти. А Він взяв всі гріхи і поніс, і прибив. То скажи мені, де тут гріх? А я ще один зробив, він теж там. А якщо я завтра, він теж там. І якщо ти будеш знати, якою ціною ти куплений, ти ніколи не скажеш, а я ще раз зроблю гріх, а я ще раз, а я ще раз. Ні. Ти скажеш, а як протистати дьяволу? Як перемогти гріх, щоб він мене більше не торкався? Як не впустити цей гріх в себе? Щоб потім говорити, Боженько, я грішний, я грішний, прости мене. І весь час нити перед Богом, перед Отцем, весь час жебрати, дай, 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 бачиш, Господи. Та Він бачить. А ти бачиш, якою ціною ти куплений. Ти бачиш, якою ціною Він дає тобі зцілення. Що ти бачиш? Ти бачиш, що ти благословений? Ні, ти не бачиш, ти проклятий. Чому? Бо ти хрещений в московський патріархат. Або в якийсь інший, будучи дитиною, яка нічого не чує, нічого не розуміє. А віра – то від слухання. І ми знову говоримо про те саме, говоримо між собою. Я говорю лише, щоб знову і знову нагадати і утвердитися. Христос забрав гріхи. Раз і назавжди. Ми маємо це в своє життя ввести до автоматизму, навіть не думати над цим. Ми маємо думати, як перемогти дьявола, а не думати, що я знову згрішив і Бог мені не дасть. І тому я не піду сьогодні молитись за когось. А ти що, можеш молитись і когось зцілити? Ти собі уявив? То забудь. Так не буде ніколи.